Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса, ваш провідник. І сьогодні, як я вам і обіцяла, покажу огляд на оракул 96 кімнат, який я вам показувала у розпаковці. Справа в тому, що цю розпаковку я зняла ще тижнів зо два, мабуть, тому, але, на жаль, чи то з технічних причин вона в мене не загрузилася, чи то, можливо, я забула, ну, от не можу сказати. Я думала, що ви її вже давно побачили, але сьогодні <laughs> виявилося, що я її не виклала на своєму каналі. Але я виправилася одразу ж, одразу її, цю розпаковку завантажила, тож ви можете її переглянути, побачити, як я розпаковую цей оракул. І там я не показую його повністю, тому що я побачила цю красу і зрозуміла, що буде огляд. Мої любі, буде огляд. І от він відбувається. Це виробництво магазину команди творчої студії Mystic Silk, наші українські співвітчизники наші. Це прямо їхній ексклюзив, їхній оракул їхнього виробництва, не копія, це прямо оригінал, оракул, який вони створили самі. Тут немає конкретного художника, тому що я так розумію, що зображення тут з мережі інтернет взяті, але ну, досить якісно все зроблено, як завжди. Як завжди, на висоті якість у Mystic Silk я покажу, розкажу. Хочу, ну, давайте буду показувати і одночасно розказувати. Замовила одразу в такій коробочці, тому що тут 96, ну да, 96 кімнат, 96 карт. Кожна з цих карт зображає певну кімнату. Ось такий зворот. Зворот мені одразу сподобався, дуже класний. Класний і дуже рівнесенький, гладесенький зріз, теж мені сподобався дуже. Це матова ламінація. Ви знаєте, хто знайомий з Mystic Silk, да, там можна замовити конструктор собі скласти, можна замовити глянцеву, матову ламінацію, щільність збільшену або стандартну, ну і так далі, і так далі. Я замовляю завжди стандартну щільність, мені її більше, ніж достатньо. Карти пружні, щільненькі такі, не тоненькі, але й не занадто товсті. Я не люблю, коли занадто товсті карти. І при цьому, якщо в нас колода збільшена, от як ця, наприклад, то вона поміщається прекрасно собі в руці. Ну, це мої чисто вподобання. Ви можете обирати те, що підходить саме вам. І матова ламінація мені подобається, в принципі, яскравість Ну, навіть якщо втрачається, то зовсім небагато. Тобто мене влаштовує. І мені дуже подобається, що це все не блікує на камеру, на фото, на відео. Для мене це важливо. Тому замовляю здебільшого матову ламінацію. Іноді деякі колоди, ну, прям просяться в глянці. Їх я замовляю в глянці. Тож, давайте знайомитись. Я не викладала по порядку, тут якби сенсу в цьому немає. Це оракул. Кожна карта, ну, якби системи окремої немає, є просто тема. Тема – це кімнати. І, ну, про теми ворожіння саме розкажу трошки пізніше, як я з ним знайомилась. Мені складно він пішов на зустріч. Дуже складно. Ну, не одразу, можу сказати. Не те, щоби складно. Сам оракул не складний, нічого в ньому нема складного. Мені поки що не прислали до нього МБК, я чекала, чекала, але я не впевнена, якщо чесно, що воно там є. Мені ще поки що не відповіли. І я не впевнена, що воно насправді потрібне. Я МБК просила, ну, чисто заради огляду, щоб вам уже, ну, точно вже показати, розказати так, як воно в задумці авторів було. Але я навряд чи буду користуватися тим МБК, ну, можливо, я пробіжу очима. Але тут наскільки все зрозуміло, просто і прямо, що, ну, мені здається, мануал взагалі тут якби і не потрібен. Якщо він є, добре, якщо його нема, ну, розібратися, ну, тут нема в чому розбиратися, чесно кажучи. Дуже простий оракул, тому новачкам зайде, я думаю, на ура, та й досвідченим практикам. Він багатошаровий. Тобто його можна на поверхневому рівні считати, можна його на більш глибоких. Він такий, як шаровий, як слоєчка. От, можна по-різному. Тут абсолютно різноманітні кімнати зображені. Чому він, да, я не договорила, чому він пішов складно на контакт, от я не знаю. Я думаю, що, ну, я не знаю, правда, я не знаю, не буду думати, гадати. Можливо, зараз ми в нього запитаємо, подивимось. Але, ну, це був той рідкісний випадок, правда, таке не часто відбувається, принаймні в моїй практиці, ну, не часто. Коли, ну, абсолютно проста за логікою колода, да, на вигляд, відмовляється відповідати. Ну, я нові колоди запитую, чи готові вони працювати. І якщо колода готова, іноді ти відчуваєш, що навіть не треба запитувати, іноді прям карти самі вискакують, і позитивні карти, які дають зрозуміти. Ну, наприклад, там, якщо вісімка жезлів вискочить, то ти розумієш, що, ну, вони прямо готові, вони готові ще позавчора. Ну, А тут йшли такі негативні карти, і я, в принципі, не напружувала колоду. Одразу на розпаковці, там, здається, в мене вийшла якась негативна карта, чи, можливо, вже після розпаковки я знайомилась, не пам'ятаю. Ну, що не готові працювати. Думаю, ну окей, не готові, то не готові. Я почала розпитувати, чому не готові, зазвичай також цікавлюся. Ну, до речі, вам теж такий лайфхак. Ви запитуєте, чи готові, наприклад, карти працювати. Якщо позитивна відповідь, ну окей, беремо і працюємо. Якщо негативна, ви запитуєте, ну, чому? Це таке запитання, знаєте, можуть відповісти, можуть не відповісти, можна зрозуміти, можна не зрозуміти, таке собі. Але що зробити для того, що вам не вистачає для того, щоб працювати? Що я можу зробити, щоб ви працювали? Там буває, просять копієчку, позолотити ручку. Буває, просять спокою, залиште в спокої, там яка-небудь четвірка мечів вискочить, ну, про таро, або там відлюдник. Ну, просто відкладіть на якийсь час. І все. Деяким колодам треба просто відстоятись. Такі в мене колоди теж були. Окей, через деякий час їх береш, і вони прямо готові. Ну, колода, ну, для мене, розумієте, колода – це не просто шматочок паперу. Колода – це магічний, мантичний, ну, перш за все, магічний інструмент. І я до неї, ну, ставлюся з повагою і спілкуюся з нею як з добрим другом. І коли я знайомлюся з новим другом, я запитую, чи готовий цей новий друг прямо одразу вступати в роботу. Можливо, йому треба до мене звикнути, до моєї енергії, побути, полежати на моєму столі, на моєму вівтарі. Можливо, треба почистити. Ця колода потребувала прям чистки. Вона прям, ну тут, знаєте, тут можуть бути дуже різні фактори. А в мене було таке, ну, чуття, така була інформація, що хтось, хто брав участь у виготовленні самої колоди, вже або друк, або пакування, або, ну, знаєте, оці вже роботи такі виготовлення саме, не створення, а виготовлення. Хтось був або в поганому настрої, або відбувалася сварка якраз в процесі над цією колодою. І вона була прям брудна. От я прям відчувала. Мені прям хотілося помити руки, ну не тому, що вони забруднені, ні, карти були чисті, з ними все було добре, а чисто енергетично. І я її чистила. Вона просилася на сонечко, вона мені показала сонечко. Я вам покажу, якою картою вона показала. І вона просилася почистити. Я вже давно не чищу сіллю, не чищу там водою, не експериментую, тому що, ну, це такі Ну, можна цим чистити, але можна, ну, я стала якось іншими способами чистити, пахощами, замовляннями і так далі. Ну, різні в мене є багато способів. І який тут проситься. Вона в мене полежала під сонечком, почистилася, потім зарядилася під місяцем. Ну, отак, буває навпаки, що чистимо <laughs> під місяцем, заряджаємо сонечком, все, ну, все інтуїтивно. І от після того, як вона вже в мене вистоялася, ну, почистила її спочатку, потім дала їй вистоятися. Після чистки вона ще не готова була теж. А потім вона вистоялася кілька днів. І потім от сьогодні я запитала, чи готова вона. Вона мені сказала так. І тоді вже я взяла її до огляду. Ну, звісно, я позадавала їй кілька питань. Вона ще не була в мене прямо в розкладах, я пояснила чому. Але я позадавала їй кілька питань про себе, щось для себе зрозуміла, ну і, в принципі, вже можу вам її показати. Тож, поїхали. Дитяча кімната. Тут є деякі ну, такі тези, да, основні такі слова, на які можна спиратися, а можна ні, можна шукати свої асоціації. Але в мене, в принципі, тут збігаються асоціації, і мені нічого тут переробляти, додавати не хочеться. Збройна кімната, гляньте, яка краса. Що можна дивитися таким оракулом? Все, що завгодно. Абсолютно, я вам кажу. Від місця, куди вам треба їхати, наприклад, можна дивитися навіть квартиру, житло собі обирати. Можна дивитися енергію. Можна дивитися енергію людини. Можна дивитися стосунки реально, дивитися, да, яка людина, внутрішній світ. Або як людина до вас настроєна. Чи вона з ножем за пазухою, чи вона з такими злими, брудними думками. Там, да? Ну, ця, наприклад, карта в мене виходила, коли я запитувала, чи готова працювати. Ну, звісно, ні. Звісно, ні. Чи людина, наприклад, заклопотана роботою, чи людина, наприклад, така позитивна і буде спонукати вас до росту і розвитку. Ну, зрозуміло. Мені дуже сподобались малюнки. Так, це комп'ютерна графіка, але вони дуже прості, зрозумілі для цього оракулу от те, що треба. Це оракул, знаєте, він не для того, щоб довго варитися в ньому. Він для того, щоб швидко прояснити, швидко показати і проявити. І, як на мене, то такі інструменти мають місце бути, м'яко кажучи. А Навіть я б сказала, що без них не можна. Ну, не завжди хочеться, знаєте, на глибині там дна Маріанської впадини, западини пірнати. Іноді хочеться просто по бережку прогулятися, понасолоджуватися і зробити якийсь легенький розкладик. Але, знову ж таки, повторюсь, вона багатошарова. Я наголошую на тому, що вона може давати досить глибокі відповіді. Вона мені сьогодні кілька таких відповідей дала. І, ну, я задоволена дуже. Залишилася її якби відповідями і тим, як вона відповідає. Взагалі, побутові питання, от, чесно кажучи, побутові питання — це буде просто бінго. Ну, я навіть не знаю, ще питання так, ні, теж можна. Хоча тут буде багато таких спірних карт, але тим паче. Чіткість барв мені, ну, просто дуже подобається. Не треба вдивлятися, все дуже якісно надруковано. І за це я люблю команду Mystic Silk, за те, що, ну, ти розумієш, що у тебе буде в руках якісний інструмент. І до того ж, як сказала одна моя коліжанка Яна з каналу Lux in Tenebris, ці карти можна передавати в спадок. Я абсолютно згоджуюсь, тому що, правда, вони вічні. Я їх завжди називала вічні карти. Тобто, <laughs> якщо ви хочете колоду, яка у вас, ну, я не знаю, за скільки років вона може стертися, правда, пошкодитися. В моїй першій колоді з Mystic, не пам'ятаю вже скільки років, мабуть, 3 або 4. І так, я не працюю нею щодня, але кілька місяців вона в мене була прямо в щоденній роботі. Потім я її відклала, іноді я її беру, і з нею абсолютно нічого не трапилось. Абсолютно, абсолютно. Тому таке перевірене вже часом. Єдине, що мене трошки спантеличує, що в деяких фото міняється підпис. Він зазвичай внизу, і я шукаю його внизу, а іноді він буває вгорі. Ну, це не страшне, але просто... Я розумію, чому, тому що на деяких малюнках такий стиль шрифту, що просто буде нечитабельно, але, ну, треба бути до цього готовим.
Бачите, інформація закрита, зачекай. Ця карта теж в мене виходила, коли я запитувала, чи готові працювати. Тут це вже після чистки було. Зачекай, мені сказали, дай ще <laughs> відпочити. Ну, от вони відпочили, почистилися, я їм тут пахощі теж пахтіла їм, <laughs> і свічки, і все, і вони потроху відійшли. Ну, тобто, просто я вже говорила про це і наголошую на тому, що оцей такий забобон, що треба купувати тільки нову колоду, тому що тоді її жоден ніхто не торкався, бо якщо вона запакована, да, в плівку. Ну, це як мінімум дивно, тому що її торкалося багато рук до вас, повірте. Люди, які її <laughs> створювали, вони вносили також свою енергію. Тому нові колоди, ну, частіше за все я чищу. Не завжди це потрібно, але частіше за все це недовго, не складно, дуже просто і нічого нема складного. Дуже різнобарвний оракул і різноманіття таке, знаєте, різнобіччя всього. Тут чого тільки немає. І різні будівлі, різні сфери життя. Ну, навіть можна, знаєте, дивитися от сферу роботи, щось по типу профорієнтації, та все, що завгодно. От я зараз не можу там якусь таку тему придумати, яку б я не подивилась, ну не знаю, ну здоров'я, хоча здоров'я теж можна, воно теж покаже. Треба буде спробувати в чакровий розклад додати цей оракул і подивимося.
От, наприклад, так вона в мене попросила місячне сяйво. Цією картою, коли я запитала, що тобі ще потрібно для роботи, вона показала мені цю карту, я зрозуміла, що якраз повня, і якраз треба її поставити на підвіконня. Оцю, наприклад, вона в мене видавала на початку, коли я запитувала, чи ти готова працювати? І вона мені так хоп, тюремна камера. Я так, ого, а що ж таке? Тобто, уявіть собі, вона відчувала себе замкненою, закритою. Можливо, знаєте, можливо, вона довго лежала. Ну, тобто, я знаю, що посилка <laughs> моя деякий час пролежала, її забули відправити. А я, чесно кажучи, ну, не люблю смикати <laughs> продавців, якщо мені не горить, а якщо я довіряю магазину, то я зазвичай, ну, трошки волію почекати, нічого страшного. Ну, а тут виявилось, коли я вже так трошки збентежилась, думаю, ну, мабуть, треба про себе нагадати, побачила, що посилку вже відправили, і побачила, що вона була запакована <laughs> ще раніше. І от, можливо, через це, можливо, я ж кажу, у мене була така інформація, що був якийсь конфлікт, ну, якась негативна атмосфера була в процесі її створення або пакування. Таке буває, знаєте, ну, люди такі люди, життя, то життя воно бентежне і все може бути. Не треба цього лякатися, треба просто знати, що з цим робити. Почистили і працюємо. Тому я абсолютно не боюся купувати колоди, ті, що були в використанні, тому що ну, волію, в принципі, обирати все ж таки, в кого я їх купую. Якщо мені людина неприємна, то, звісно, я не буду купувати. Якщо людина нейтральна, ну, тобто я відчуваю, енергія мені підходить, да? Мені спокійно, мені нормально, і тоді я можу купити. А можливо, вона ще, знаєте, така, це ж взагалі дуже нова колода Mystic, вона, ну, щойно буквально, ну, нещодавно вона в них з'явилася. І прям, можливо, не знаю, можливо, ще їй треба як набути своєї ваги, своєї енергії. Я не знаю, можна на цю тему дуже багато думати. Я, ну, обрала просто почистити і не зважати.
Класні ілюстрації. Якщо ви звернули увагу, немає жодного персонажа. Тобто ви нібито учасник, ви нібито заходите в цю кімнату, розумієте? Таке відчуття 3D, відчуття, що я зайшла в цю кімнату і от там собі <laughs> присутня. Дуже класно. Ну от, я показала вам усю колоду, але ж ви знаєте, що я ж ще в неї щось буду запитувати, <laughs> звісно. Ну, зараз все ж таки, ну от перевіримо, запитаю, чи готова вона працювати. <laughs> Думаю, зараз, якщо видасть мені негатив, не знаю. Ну, сподіваюсь, що подивимось. Тож, чи готова до роботи? Угу. Вона нібито й готова, зараз трошки притишу музику. Вона нібито й готова, але вона, бачите, вимагає поваги. Мені одразу асоціація прийшла з хрещеним батьком. Ти прийшов за послугою і просиш про неї без поваги. <laughs> Ну, тобто, щось таке. Тобто вона вимагає дійсно такої поваги. Вона така дуже, не те щоби манірна, але, ну, не дівчинка на лавочці, знаєте, така енергія. Добре, покажи свою енергію, будь ласка. Відчувається така поважна, як на прийом до королеви. <laughs> Ну, за енергією, так. Покажи нам свою енергію. Оп. Самолюбство і позерство. Его. Зала марнославства. Ось так. Їй хочеться покрасуватися, їй хочеться похвастати, їй хочеться показати, яка вона статусна і чудова. Ти чудова, не хвилюйся. <laughs> Але зовнішність – це ще не все. Тобто вона така, гляньте на мій зовнішній лоск. Так, ти красуня, але давай подивимося, наскільки ти ще й розумна, наскільки ти ще й талановита. Тож, на які теми, ну, я не знаю, як вона покаже нам теми. Давайте запитаємо, подивимося, на які теми будеш відповідати.
Угу. А що приховано? Ну, тут якісь таємниці, запитання. Ну, так, логічно. На які ще теми у нас будуть? Ну, будь-які побутові питання, питання дозвілля і традиційні питання. І про цінності. Ну, традиційні, звичайні побутові питання, питання, що потребують відповіді. Все дуже логічно, я б так сказала. Тобто не специфічне щось, а в принципі доволі універсальне. Давайте зараз три варіанти буде у нас. І я викладу для вас відповідь на питання, якої енергії вам треба додати у ваше життя. Перший варіант. Таки дістала нам камінці. Тож обирайте перший варіант, другий і третій. Яку енергію вам можна, слід, хотілося б додати у своє життя. Зараз подивимось, що вони нам скажуть. Перший варіант. Якої енергії не вистачає першому варіанту? Яку енергію хотілося б додати? Ну, тут дві пішло, чи навіть три? Дві. Другий варіант. Якої енергії не вистачає в житті, яку енергію хотілося б додати у ваше життя? І третій варіант. Яку енергію хотілося б додати у ваше життя? Якої енергії не вистачає? Так. І дивимося. Перший варіант. Що у нас тут? <laughs> Піратський трюм. Ну, тут навіть як завоювання і планування. Вам не вистачає енергії цієї структурованості, планування. Тут як каюта капітана, знаєте, більше мені здається так. Тобто планування, постанови великих цілей і прямування до них покроково. Тобто не хаотично рухатися, а спланувати. <laughs> Кімната діда, ретро і перевірені методи. От мені тут, знаєте, головним підкресленим здається ця фраза «перевірені методи». Старі перевірені методи, які вже працювали в вашому житті, ви точно знаєте, як вони працюють, ви точно знаєте, що вони працюють, і вам їх варто використовувати. Спиратися на планування, чіткість, структурність, розміреність і на знайомі методи. Ось так.
Можна ще уявити себе піратом. Другий варіант, друга енергія. Ух ти! Відкриті врата, прозріння, виконання, мабуть, бажань і ясність. Здійснення. Прозріння, здійснення, ясність. Клас. Ну тут прям енергія. Погляньте на цю карту. Тобто вам варто впустити світло в своє життя, впустити якусь інформацію, впустити якесь знання, можливо, визнати щось, що ви ніяк не хочете визнавати. Внести ясність, можливо, в стосунках з собою, можливо, з кимось, можливо, відносно свого майбутнього, тобто прояснити для себе. І штука в тому, що ця інформація, вона навколо вас, ви просто від неї закривалися довгий час. Третій варіант. Кабінет голови банку. Управління великими крупними фінансами. Ух ти! Вам треба впустити грошову енергію, вам треба впустити, відкрити грошовий потік. Якщо з фінансами все добре, окей, подякуйте цій енергії і продовжуйте в тому ж дусі. Якщо з фінансами не все так, як хотілося би, хотілося би ліпше, то треба чистити грошовий канал і відкривати його. Є якісь питання з грошовим каналом. Ось такі були сьогодні у нас історії 96 кімнат. Дякую вам за увагу. Побачимося у Задзеркаллі.